Публічну якусь заяву про те, що вони приєднались до загальнонаціонального страйку опозиції. Вони все можуть. Попов і його заступники все можуть, ну, в лапках. Товариство, є друге питання, ну, м'яко кажучи, не менш нагальне. Завтра нам тільки що стало відомо з засобів масової інформації про те, що об одинадцятій годині Державна виконавча служба прийде до центрального входу Київської міської ради для публічного зачитування рішення суду про розблокування, в лапках, ну, я по-іншому просто не можу до цього відноситися, будівлі Київської міської ради. З цього питання ми теж пропонуємо вам прийняти заяву, яку ухвалити для того, щоб завтра в присутності засобів масової інформації розповісти киянам, що ну, буде завтра на цій в одинадцятій годині, правду про, власне, то, що відбувається насправді. Я передаю слово для цього члену президії наших загальних зборів, представнику, заступникам голови фракції «Удар» в Київраді Андрію Страннікову.
А, дякую. Так, так нормально чутно мене? А, ті, та, от, ті, що знаходяться ближче до дверей, нормально мене чують? А, власне кажучи, справді, щойно стало відомо через сайт Державної виконавчої служби про те, що завтра в одинадцятій годині тут буде державні, будуть державні виконавці з рішенням суду про заборону блокування будівлі Київської мерії. Але це абсурд, оскільки всі ви можете бачити про те, що будівля Київської мерії як ніколи відкрита. Кожен громадянин, кожен журналіст, депутат, чиновник, працівник адміністрації, працівник Київради має, може вільно зайти до приміщення мерії. І сьогодні ми, сьогодні ми, уже говорилося сьогодні про те, що сьогодні ми, пройшовшись по кабінетах, побачили там рядових працівників мерії, які сьогодні фактично єдині, хто забезпечує життєдіяльність міста. Їм ми не заважаємо, але чомусь ми стали заважати тому керівництву, яке подало позов до суду невідомо якого. Проти кого? Невідомо проти кого. Про це Державна виконавча служба не говорить нічого. Тому є пропозиція завтра гідно зустріти державних виконавців. Ми закликаємо завтра в одинадцятій годині максимально масово зустріти державних виконавців на вході до будівлі К М Д А. Сьогодні повідомити журналістів, розіслати прес-анонси в усі агенції, щоб завтра вся Україна побачила, що жодного блокування і жодного перешкоджання роботи мерії нема.
Що тут відбуваються мирні збори, мирний протест. І тут відбувається гуманітарна місія. Люди тут гріються, люди тут харчуються, люди тут ночують, і не, тут нема вандалів, тут нема бомжів, тут немає нікого, хто перешкоджав би нашій владі працювати. Підтримується така пропозиція? Хто за? Прошу голосувати. Дякую.
Хто проти? Утримався. Немає, рішення прийнято одноголосно. І нарешті третє рішення, яке ми пропонуємо вам сьогодні ухвалити, воно е, має таке, скажімо, на нашу думку, стратегічне значення, тому що ми пригадуємо, через що вперше люди вийшли на вулиці, особливо згадуємо, ну, з двадцять другого, двадцять першого ніч, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого листопада. Ми вийшли за зміну курсу на євроінтеграцію, який зробив наш уряд з президентом. Ми хочемо, щоб показати ще всім киянам, що ми дійсно категорично не погоджуємося з цим, а київська громада підтримує абсолютно інший курс. Ми пропонуємо вам завтра о дванадцятій годині на флагштоку Київської міської державної адміністрації поруч з прапором міста Києва вивішати прапор Європейського Союзу. Немає заперечень? Тому так само, я думаю, нам стане година часу на вирішення, на пояснення Державній виконавчій службі справжнього стану речей, пов'язаних з розблокуванням Київської міської ради. Давайте будемо взагалі не вживати це слово розблокування, розблокування для всіх киян і гостей міста. Я думаю, що цього часу буде достатньо, щоб їм провести по кабінетам і показати, як насправді складається ситуація. А після цього о дванадцятій годині ми разом зробимо це біля центрального входу в Київську міську раду. Хто за це пропозицію, прошу підняти руки. Дякую. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Ну і на завершення я хотів би сказати, що як і вчора, і позавчора, і перед перед вчора, і позавчора, кожен день і кожну ніч йде постійний прийом громадян народними депутатами від опозиційних сил. Зараз поруч зі мною стоять два народних депутати, яких ви чудово знаєте. Це Олександр Бригинець, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», і народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Сиротюк. Якщо у вас, користуючись нагодою, є питання, пов'язане з життєдіяльністю, звернення до народних депутатів, будь ласка, їх через певний час з першої години змінять інші народні депутати, з четвертої години ранку їх змінять інші народні депутати, з сьомої ранку їх змінять інші народні депутати. Ми цілодобово працюємо над прийомом громадян.
Дякую за увагу. Бажаю всім гарного настрою, пережити цю ніч у доброму здраві, щоб нас не вибувало, а тільки прибувало. До завтра. Слава Україні!